Вітаю всіх! Сьогодні 30 березня 2024 року і я висаджую замовлені лілії. Зробила ямки посадкові глибиною на 3 висоти цибулини. І в кожну ямку буду додавати пісок із попелом. Взяла на 3 частини піску одну частину попелу. Десь приблизно таку кількість висипаю в ямку. І так висипаю на дно кожної ямки. Потім перемішую із землею. Пісок з попелом засипала на дно кожної ямки і тепер сюди ще насипаю субстрату, у якому знаходились цибулини лілій. Субстрат вологий. І на цей субстрат викладаю цибулину лілії. Ось така цибулина величезна, гарна, акуратно заглиблюю коріння і викладаю цибулину. А далі загортаю, акуратно загортаю її ґрунтом. Не поливаю, тому що тут достатньо вологи. Ось і все, цибулина посаджена. Залишилась ще одна лілія. І ось лілії вже зайняли місця у посадкових ямках. Тепер кожну ямку загортаю. Акуратно, щоб не поламати росточок. Все, лілію посадила. І так всі лілії. Лілії посаджені. Сьогодні до моєї колекції додалося 4 нових сорти. Сподіваюсь на гарне та рясне цвітіння. Миру всім і перемоги нашій Україні!